Всім привіт! 11 червня, листове живлення з подальшим оглядом по розсаді. 8 днів тому я робив відео про кореневе живлення розсади. Добре розігнали, як бачите, кущ, все чудово росте. А сьогодні ж поговоримо про листове живлення. Підготував для вас деякі препарати і розповім, що я робив і що далі буду робити. І розпочну я з самого необхідного, що я спершу давав, це кальцій. Кальцій можна дати ось такий в хелатній формі, такий пакетик на 10 літрів води. Ну, я давав ось такий, це кальцієва селітра, давав по листу 20 грам на 10 літрів води. Давав такий. Кальцій необхідний для вашої розсади, обов'язково для перцю. У вас буде добре розвинений кущ і не буде вершинної гнилі. Даємо раз на тиждень. Одного разу буде замало. Потім те, що я давав, це бор. Бор у мене є ось теж такий в хелатній формі, пакетик іде на 10 літрів води. Або можна дати ось такий. Купив Оракул. Цей бор чимось кращий, тому що його тут більше. Тут виходить 155 бору і 50 азоту. Тут же в нас виходить бору 100. Трішки менший. Тому я давав такий. Давав його по огірках, тому результат досить непогано. Класно цвіте і такі, знаєте, молоденькі вже гарні пагони. Так, далі. Далі в кого там листя виходить жовте або фіолетове, можна дати ось такий фосфор калій. Досить непогано допомагає. Але я прибрав те різнокольорове, скажу так, листя саме селітрою. Давав селітру в корінь через каплю і листочки всі зелені на перцю. Далі вже пройдемо, я вам покажу огляд, ну, власне, всієї розсади. І не забуваємо про добриво. Ось таке на зав'язь можна дати. Це плантатор. Ось його формула. Даємо його на зав'язь. І не забуваємо про прилипач. Ось такий. Ну і сьогодні те, що я буду робити, це регулятор росту вимпел. Ось. Буду давати його. До речі, є інструкція. Як бачите в себе на екрані, можна почитати і дати його. Даватиму 20 мл на 10 літрів води. І коротенький огляд нарешті по розсаді, по гібридах і по сортах. Перед вами ось такі томатики вже маленькі, це в нас Даліда. У нас їх 6 рядочків. Ось такі вони. Ось 6 перших рядків, це в нас томат Даліда. Далі у нас іде Ріо Гранд, але він поки що цвіте. Кущі непогані, добре ростуть.
Ось Ріогранд наш, який цвіте. 4 рядочки, томатів поки що нема на них. Але кущі браві, розігнали їх добривом, тому непогано. Так, наступний томат це в нас Happy Net. Ось такий. Теж тільки поодинокі плоди, поки що нема, але добрі кущі. І наступний томат це теж гібрид Polfast. Він дуже добре, скажу так, насипав томатами. Ось такі вже величенькі і багато. У нас лише його два рядки. За описом начебто ранні, 55 днів, якщо я не помиляюсь. Якщо він непоганий, то на той рік посадимо більше. Ось такі. І наступний томатик це рожевий Фатіма. Це звичайний сорт. Ось такі вони. Ось такі. І зараз перейдемо на перець. Тут у нас трішки заросло, ну нічого, прополимо. І перчик. Перець на огляді. Перший рядок у нас це гібрид бачата і, здається, іланга. Дуже класно відрізняється від звичайного сортового. Далі у нас іде білозірка, подарок Молдови. Але кущі розігнали теж непогано. І ось дивіться, хтось пропустив, не зірвав королівський цвіток. Виріс такий перчик. Його потрібно зірвати. Все. Зараз трішки покажу ще. Такі кущики. Вже є пасинки, але ніхто не пасинкує. Росте так. Ось такий перець. Тут 5 соток у нас. Чудово теж дало стартове добриво, а саме селітра. Немає жодного кольорового листя, але було. Я думаю, різниця є. Коли я знімав тиждень тому, ви бачили, яка розсада стояла жовта, потріпана, то зараз досить непогані кущі. Ну і, звісно, полив. Поливаємо кожен день. І зараз перейдемо на баклажан. Тому що рядки довгі, довго ходити не буду, щоб не затягувати відео. Перший баклажан у нас це теж гібрид. Ось такий. Добре їдять жуки його. Обробляємо, але ж їдять. Давав актоцид, давав бітокс. Ось дивіться, вже сидить. Такий.
Ярик попав у кадрик. І це в нас тут баклажани, це тут, ну, не пам'ятаю, десь білі були в нас тут, смак грибів, бібо. Ну, такі кущі баклажана. Теж під каплею. Ну і далі садили те, що залишалось. Це перець і томати. Там вже все. Ось, друзі, таке буде вам відео. На цьому, друзі, відео буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Далі буде. Всім пока.